Якраз ти біля котла, от і розкажи, покажи, бо вже й мені пишуть, і тобі пишуть, показуй котел.
Ну, це в нас е, міні-котельня. Тут колись, е, як ми купляли будинок, стояв газовий котел, і вони його самовольно встановили. І е, газова служба наклала е, пломби, ну, тобто не, не дозволили ним користуватися. Ми його не переоформляли, так воно нам не потрібно просто. Тут так вони висять по документах, нахрен у нас он газова плита, ми його зняли, той котел. І я купив маяк на шістнадцять кіловат. Сам уварював, ось підійди, покажи глядачам. Уварював сам, байпас, усе перепаковував. Ну, у нас, бачите, у нас низький будинок, у нас не так труби, що ходять, ідуть поверху. Ми залежні від насоса. Плюс у будинку стоїть ще груба, і в грубі теж стоїть котел. І е, коли ще цього не було, стояв газовий котел, воно ганяло тільки залу і комната, сюди на веранду опалення не було. Я зробив уже на опалення на веранду, усе. Ну, все-таки тільки од насоса ми залежні. Що я хочу сказати по використанню, бо вчора там багато й хейту набуло, що я кажу, теж є морочня з ним. Є морочня, бувають оці зависають цепочки, десь не, не, не дозакриється, піддувало і йде тяга. У нас у будинку е, немає навіть триста літрів води. Да, якщо е, він тільки на двойки робить насос, на одиниці він починає закипати. Е, можна було буферну бочку поставити, ну поки ще переремонтуємося, ми ще толкових таких ремонтів в будинку не робили. О, то може надалі щось розсілю, хоча б ще його винести з цього приміщення, щоб він десь зробив для нього пристройку робить. Відпрацював, це вже він у нас другий рік шурує, ніде нічого не текло. Е, да, є ось проблеми, отаке буває. Зараз немає, ось у мене є ліхтарик, ось поки глядача. От сказав оце по поводу, з приводу цієї ось смоли. Ось отаке у ньому є. Ну воно легко, це чим хорошо маяк раз-раз кочергою почистив. Тут, бачите, смола не тече. Ну, бувають ось отакі, ну, по підлозі нічого не витікає. Ось можуть на піддувало витекти. То за те я й говорив. У нас виходить як? Коли тримаємо сімдесят градусів, ну він зараз же ж не топиться, сімдесят градусів, нема тої тій мокротині, все повністю сухе. Коли п'ятдесят прикручуємо, там вже, вже жарко в хаті, там невиносимо, прикручуємо, як зимою, щоб не примерзне, де нічого тут у кухні, прикручуємо, він уже починає слоїть. Ну не витікає з піддува, але він уже мокрий такий, воняє таким. В трубі е, був у нас один випадок, що ми не втеплили і е, капало з труби. Щас утеплили, у нас, в принципі, проблем нема. Нема таке, що відкриваєш трубу, рукою туди поліз, там раз, і в тебе всі руки в смолі, в тому дьогтю. Ні, е, суха обично, а то відкрили, висипали, І все. То встановляв сам. Світло, звісно, пропало, ті краники, краники ці перекрив, цей відкрив, насос раз е, до генератора, вже як ми обзавелися, і він е, погнав. То так капітально, так навіть якщо він постійно на насосі, ми цілий день, цілий вечір, там як зимою топимо, він тримає шістдесят-сімдесят разів, залежно як оця це, да, вона незручна ця цепочка. Буває, ж зависає десь, по регулятору, бувало, тут обламувало чогось, хотів поставити той дуйчик, ну у нас е, поряд е, кімнати, ну він гудить же ж капець. Це, це якби десь у пристройки би він стояв, то да. І бувають навіть такі випадки, може тільки хто перший раз буде собі ставити, то там не умнічайте в тих, що стоїть. Якщо поставили і е, будете підкидувати дрова, перед тим як підкинуть, отак дужче піддував відкрийте, щоб воно протягло, а тоді відкривайте.
Закрити.
Бо буває так, що на температурі шістдесят градусів він на тліні стоїть. І дружині он було, і мені раз відкриваєш, воно гух, такий, такий звук, да, як хлопок такий, то будьте дуже обережні.
Угу. Без брів залишилось.
Ну, а так що, один раз він у нас був, доходив за вісімдесят градусів було. Ну, а так усе що, топить, топить, е, мінуси е, в маякові. Який мінус? Коли ви розпалюєте, піддував у вас приоткрите, да, і огонь лупить, іде ось у трубу. Він лупить, да? Труба там виходить, там коліно і пішло вгору. І огонь же ж лупить, і тоді обмотка ця вся на трубі починає нагріватися. І нагрівається до такої температури, що вона починає як плавитися. Тоже будьте обережні. То я роблю як? Накручу ось трішечки, приподніму, воно прогріється, прикриється ще поступово, поки не вистрою температуру. Тоже є такий мінус. А якщо сразу отак відкрить, там от мені треба сімдесят, я зараз сімдесят поставив, отак на всю буде відкрита, поки він сімдесят не, не натопить, не прожене повністю всю хату і не закриє заслонку. Ну там тоді можуть бути проблеми. Було таке з дружиною, що й шлангою поливали трубу.
Угу, нагрілася дуже.
То е, отака практика. Е, частіше потрібно золу вибирати, е, не робити отакі свої, бо можуть закипіти колосники. От е, теж. А так що, колосники на місці, ще нічого ніде не замінював, уплотнительні резиночки ми не міняли. То сам як установив, усе працює. У нас теж руки не такі. Щось розуміємо, щось з Ютуба подивись, якби що неправильно, то б уже б йому давно би одне, одне місце би приснилося. Розвоздушувати систему. Може хто не знає, як розвоздушить насос. Включаєте насос, коли він робить, уже топиться котел. Ось є Під отвертку, можна обично навіть ложка влазить. Приоткручуєте оцю пробочку потихеньку, підставляєте мисочку, воно починає воздухом шипіть. Ще приоткручуєте, тільки повністю не потрібно. І водичка починає капати, отак аж фиркає. Тоді, як уже нормально вона починає, все зажали, ви воздух з системи вигнали. Мало хто це знає. Тож, якісь лайфхаки, для когось це не новина, а для когось це о, буде, знаєте, гарною підказкою.
Корисно, да.
Тож, надалі замінимо, щось хочемо. Ми, на нашу хату він дуже великий. Нам, нам не потрібно такий котел. Ну я не хотів брати менше, отакий вузенький, щоб отакі цурочки рубати. То туди загрузили півмішка і капітально. Тут топка нормальна. То от, брали тоді, я не знаю, ми його тоді купляли, мабуть, за двадцять тисяч, щось, да, щось і нам такого в районі такого обійшовся. А то якраз три роки гарантії, якраз думаю, на той рік, мабуть, перша капелька тут всередині <laughs> появиться. А там хто знає. Ну, а так, звісно, якість. Звісно, якість. Він не гарячий, як ви натопите, тут усе єлі-єлі тепло. Тут воно ще якийсь утеплитель у ньому стоїть. З однієї сторони плюси, з другої сторони мінуси. А так би і комнату би отопило. Ну, не хочеться розбирати, може хіба надалі те все повикидуємо. У нас в приміщенні, в принципі, тепло, це як він десь там у пристройках стоїть, то не потрібно знімати, щоб він не конденсував. Ще ж при правильній топці нагнав шістдесят градусів, тоді ви включаєте тільки насос. Отак. Ну, у нас бували такі випадки, що нагнав, а Ігор Олексійович забув включити насос. І такі бували випадки. Тож я сразу тільки розтопив, відразу включив насос, ну його в баню. То що так, друзі? А так, проста система. Для будинку, да, звісно, нагрієтеся, це не газом. Газ треба накрутити так, і то газ, як у нас так будинок ще толком там десь дирки, десь фундаменти не втеплені, він не втеплений, щось там проблеми з кришею, то, да, то м, тут так не вийде.
Ми в будинку ще ремонт не робили зовсім.
Ну, в селі воно так і є. Робиш одне, друге валиться і так поступово.
Угу.
Ну нічого. Тож трішечки так показав, просили, от, невеликий вам обзор. Що маємо, то маємо.